Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. десяте червня, і сьогодні на тиждень спробуємо розібратися по біткоїну. Що може бути? Починаємо з мого сайту cryptoviktor крапка ком, і тут в розділах криптоактивів є сторінка для біткоїну, де, як і всі активи, в нас розглянуті, звісно, біткоін, він найперший, з плюсами, мінусами, офіційний сайт, новини, де й технічний аналіз мій і від аналітиків TradingView. Все це є на цій сторінці і воно оновлюється. Хочу подякувати вам, як завжди, за активність на моєму криптоканалі. У нас вже півтори тисячі користувачів, які об'єднались у криптоспільноту. Але хочу наголосити, що в нас канал більше для інвестування. В коментарях було запитання до мене, особисто я займаюся трейдингом чи ні, хочу одразу це пояснити. Ні, бо трейдинг займає, ну, практично весь час, який можна трошки розподілити на інвестування. Але трейдинг – це важка праця, яка постійно потребує регулярних оновлень знань і практичних навиків. Тому, хто думає, що буде трошки трейдером, а трошки кимось іншим, гадаю, це помилка. Ну, це моя думка. Є, можливо, ті, хто поєднує, наприклад, основну роботу з трейдингом. А моя основна робота – це ведення крипторесурсів. Я власник декількох. На сайті CryptoViktor можете перейти з нижнього віджиту на мій головний сайт криптовалюта українською, де ви можете перейти на всі наші ресурси, всі блоги, форуми, ну і, звісно, CryptoViktor, рейтинги, соціальні сторінки, телеграм-канал. Отже, біткоін. Які були новини за місяць? Ухвалення спотових і ті еф на біткоін змінило всі правила гри, всі в усьому криптосвіті, починаючи з спотів і ті еф на біткоін, схвалення в США. Тут не потрібно бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що це буде спонукати курс біткоїну до підвищення. Ну, це обов'язково до біткоїну приєднуються великі гроші. Це дуже добре, весь криптосвіт цього чекав. А по біткоїну розвиток мережі Lightning Network. Хто не в курсі, що це таке, ви знаєте, що переводи в біткоін довгі і коштовні.
А ця система Lightning Network робить переводи біткоїну швидкими і дешевими. Продовжується розвиток цього напрямку. Була конференція, кому цікаво більш детально, зайдіть, подивіться. Або є мій список, наприклад, хто в іксах. Подивіться на цей список, можете підписатись. Тут новини тільки по біткоїну, наприклад, індекс страху та жадібності кожного дня. І корисні такі графіки. Це все ви можете так само слідкувати за біткоїном, за цими всіми посиланнями. Ну і заходимо на сервіс TradingView, де я розпочав, де я розповім своє бачення на різних таймфреймах. Місячний, тижневий, денний і годинний. Місячний таймфрейм. Я розділив цими вертикальними лініями весна двадцять третього, весна двадцять четвертого, весна двадцять п'ятого. Що, на мою думку, може бути далі глобально. Ви бачите, була така, я їх виділив, такі платформи накопичення перша, друга зараз завершується, на мій погляд. І наступна вже така платформа буде більше ста. Тобто літо-осінь пройдуть з зупинкою в, в середньому місці цього зростання, але головний рух більше ста. Що далі буде, зараз я не хочу про це думати, поки що йде все до цього, що ми можемо побачити наступну таку фазу зростання, яка вже завершує фазу накопичення. Тобто цей, можливо, наступний місяць ми вже побачимо рух наверх. Гадаю, в місячному таймфреймі мій, моя думка вам зрозуміла. Йдемо на тижневий. Тут е, також, е, хто дивиться постійно мої відео, пам'ятає, так? Тобто рух з, з тридцяти був перший такий крок на сорок. Далі він пройшов фазу накопичення, рванув на сімдесятку і більше вже сильна була фаза накопичення, коли курс знижався до п'ятдесят шість, пам'ятаєте? І, на мій погляд, фаза накопичення вже завершена. І курс, якщо виходить з сімдесятки, він іде на вісімдесят п'ять. Чому? Бо так само є оці фази, які ми можемо прогнозувати, що буде і ще одна така. От дві вже було, може бути третя. Ну, чому би і ні. Гадаю, на тижневому графіку моя думка вам зрозуміла, так? Вона не міняється вже декілька тижнів поспіль, коли я ще казав, що тут буде фаза накопичення, як минулого і позаминулого разу.
Ця фаза, на мій погляд, вже завершується і можна очікувати на зростання біткоїну. Ну і завжди біткоін тягне за собою альти наверх. На денному графіку, пам'ятаєте цю фігуру? Хто дивиться постійно, пам'ятає її. Я казав, що ця фігура вже завершена пару тижнів тому, коли курс, ну, вийшов з неї, вийшов і вже готується йти далі. Чому я бачу тут також вісімдесят п'ять? Це все просто, ну, якби класичне та те припущення, що може курс піти на розмір цієї фігури. Ну і ще тут індикатор, бачите, в зеленій зоні, який минулого разу дав там таку фазу зростання. І зараз ми можемо побачити таку ж саму цю фазу. Тому я і тут бачу вісімдесят п'ять. Цих індикаторів дуже багато. Не хочу витрачати на них свій і ваш час. Можна ще, наприклад, побачити таке, що той загальний рух був з двох таких частин. Так? Ну, це таке, що ми можемо візуально з вами побачити. І перша така фаза завершена, так? І була, бачите, тут е, фаза накопичення. І в якій фазі е, курс зараз, ну, можна навіть оту велику прибрати. І, скажімо так, що, можливо, е, буде рух трошки далі, далі, ну, наприклад, там шостий, може навіть сьомий місяць буде рух на вісімдесят п'ять цього, а може наступного місяця. Але фази, ну, можна побачити, що були схожі з зростання сорока на сімдесят, так само може бути зараз продовження цього зростання. Таке вже було. Годинний графік. П'ятниця, були новини з ю ес ей, Сполучені Штати скинули курс з сімдесят два практично до шістдесят дев'ять. І на вихідні все зупинилось. Тобто всі в очікуванні. Трейдери гуляли, відпочивали. І з відміток, з відміток шістдесят вісім курс почав тихенько, тихенько йти фазами і підбиватись під середню лінію цього діапазону. Зараз він шістдесят дев'ять з половиною. Що я далі гадаю, може бути? Понеділок все ж таки завжди понеділок більш активний. Якщо будуть більші об'єми торгів, дивіться, які були об'єми на вихідних. Ну, трохи американські сесії, я їх відділяю, трошки більше ніж звичайні об'єми, бачите, були. Ну а які повинні бути, ми можемо побачити, воно четвер, п'ятниця, які були об'єми торгів. Ну і якщо це буде цього разу, гадаю, завжди активність збільшується в американську сесію, тому по Києву в дві-три години сьогодні можна очікувати вихід за оцю середню зону. Це моє припущення, не обов'язково це може статись. Подивимось на технічну складову. Що ковзані на денному графіку Strong Buy, тобто люди закуповують. А це означає, що оця платформочка була хоч і не з великими об'ємами торгів, але кому потрібно, закуповуються. Пам'ятаєте той самий E T F. Люди з великими грошами мають бажання зайти в біткоін. Ну, коли як не в цій платформі, не на сімдесят два, а на шістдесят вісім. Ну, осцилятори, загальна картина показує, що це розвернення. Розвернення це вже багато чого означає, що ми можемо дійсно побачити рух наверх. Ідеї людей різні. Думки, ну, всі я не можу коментувати, на це нема часу. Там бачать навіть там якісь чашки і рух наверх, зниження бачать. Ну, у всіх е, е, аналітиків свої бачення, свої індикатори вони, осцилятори використовують для е, свого розуміння. І всіх їх, ну, нереально передивитися, що вони пропонують. Є у вас час, переходьте. А от е, за допомогою штучного інтелекту ми можемо швиденько продивитися основні меседжі, що, що на сьогодні присутнє. Так, біткоін формує бичачі паттерни, такі як чашка з ручкою, тільки що ми бачили висхідний клин. Це вказує на можливість подальшого зростання ціни. Рівні підтримки шістдесят дев'ять шістдесят сім, а опору сімдесят три сімдесят п'ять. Пробиття цих рівнів може привести до значного зростання. Тобто вийде курс за сімдесят три, за думкою експертів TradingView, можемо побачити доволі потужний рух туди на вісімдесят п'ять, пам'ятаєте? Технічний аналіз. Індикатори, як ар сі ай і ем ей сі ді, вказують на продовження бичачого тренду. Прогнози передбачають можливе зростання до вісімдесяти або, як я кажу, до вісімдесят п'ять. Ну, це, це той коридор вісімдесят вісімдесят п'ять. Стратегії торгівлі. Довгострокові прогнози залишаються оптимістичними з можливістю досягнення нових максимумів, враховуючи поточні тренди та технічні індикатори. Декілька прикладів від експертів, що вони думають. І в підсумку можна сказати, що ця сторінка, на яку ви можете і тут перейти, Демонструє сильні бичачі сигнали та має потенціал для подальшого зростання. Більш детально думки переходьте і дивіться, кому це потрібно і цікаво. А моя думка на десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, гадаю, вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Спілкуйтесь з криптоспільнотою в коментарях до відео, вони відкриті. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Ви бачите, відео виходять регулярно. Завтра ми розглядаємо загальну ситуацію по альткоїнам, які є точки входу, ще є вони. Потім розглядаємо альткоїни цього тижня. Ну і за традицією, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Знищений дорогий літак у них військовий за вісімсот кілометрів. Це літак останнього покоління. До речі, Україна перша в світі, хто знищує літак останнього покоління. І ще добра новина. Наші вчора по Білгородській області вдарили вперше нашими військовими літаками. Знищили базу орків. Не забувайте донатити на З С У. Гадаю, всі ви розумієте важливість цього процесу. А ми завтра з вами розглядаємо точки входу в альткоін сезон. З вами був Віктор. До зустрічі!